На календарі 5 червня, а це означає, що саме сьогодні останній день для обмежено придатних пройти ВЛК, а після сьогоднішнього дня можуть приходити листи щастя на пошту і також штраф у розмірі 25 або там 17 тисяч гривень, ну, я не пам'ятаю. А тепер представте собі, людина з 3-4 років, вплоть до 30, кожен рік ходила і лікарям доказувала, що в неї немає ручки, проблеми зі слухом, проблеми з мовою, вроджена патологія, от по кожен рік робили якісь там інструментальні дослідження. Після 30 вона кожних 2 роки ходила на той самий МСЕК, і зараз їй прийде лист щастя. Так от, панове, є куча громадських організацій, які опікуються проблемами інвалідів. І вони дуже злі. І повірте, це як ніндзя в нашому суспільстві. Якщо, не дай Боже, хоча б одному інваліду такому випишуть штраф, вони оцих ТЦКшників будуть любить. І будуть любить без вазеліна, без публіки. Так, що ті навіть будуть просити прощення, але повірте, їх відпускати не будуть. Поки сука не стане на коліна і не попросить пробачення, не відпустять. Тому я дуже очікую, коли хоча б одному обмежено придатному такому випишуть штраф. Щасти.